Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І гість нашої студії – заступник начальника управління, начальник відділу методології та організації роботи із застосуванням пенсійного законодавства управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області, пані Юлія Куліченко. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Які пенсії призначаються та що впливає на їх розмір?
Відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування призначаються пенсії за віком по інвалідності у зв'язку з втратою годувальника. Для обчислення розміру пенсії впливає страховий стаж особи. Заробітна плата враховується за період з першого липня двохтисячного року і по теперішній час, та також на розмір пенсії впливає середня заробітна плата у галузях економіки України за три роки, що передують року звернення особи за призначенням пенсії. Пенсії по інвалідності також залежать від розміру пенсії за віком, оскільки вони визначаються у відсотках. Пенсії за вислугу років, які призначались за нормами закону України про пенсійне забезпечення, виплачуються також в розмірах, обчислених, як і пенсії за віком. Тому розмір пенсії за віком – це основне, що ми рахуємо для призначення пенсії. Мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, за наявності у чоловіків тридцять п'ять років страхового стажу, у жінок тридцять років страхового стажу. За кожний повний рік страхового стажу понад тридцять років у жінок, тридцять п'ять у чоловіків, розмір пенсії за віком збільшується на один відсоток основного розміру пенсії, але не більше, ніж на один відсоток прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних громадян. Для осіб, які досягли віку шістдесят п'ять років, мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється на рівні сорок відсотків заробітної плати, мінімальної заробітної плати, яка затверджена законом України про державний бюджет на відповідний рік. Якщо особа ж має меншу тривалість страхового стажу, то в цьому випадку мінімальний розмір пенсії за віком визначається пропорційно наявному страховому стажу, виходячи з розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Чи здійснюється перерахунок пенсій після їх призначення?
Так, законодавством передбачено проведення щороку з першого березня перерахунку пенсії з урахуванням коефіцієнту збільшення показника середньої заробітної плати, яка, який був врахований при призначенні пенсії або при попередньому перерахунку пенсії. Цей показник збільшується на коефіцієнт, умови та порядок такого перерахунку визначаються Кабінетом міністрів України та провадяться в межах бюджету пенсійного фонду. Коефіцієнт підвищення середньої заробітної плати залежить від темпів зростання споживчих цін за минулий рік та темпів зростання середньої заробітної плати за три роки попередні. Три роки. Крім індексації пенсій, передбачені також перерахунки пенсій у разі зростання прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних громадян. Зазначений показник затверджується Законом України про державний бюджет на відповідний рік. З тієї дати, з якої збільшено прожитковий мінімум для непрацездатних громадян, проводяться і перерахунки раніше призначених пенсій. Зазначені перерахунки проводяться тільки для осіб, які не працюють. Для осіб, які працюють або проводять діяльність, пов'язану з отриманням доходу, тобто підприємці, у разі звільнення з роботи або припинення підприємницької діяльності, проводяться перерахунки пенсій з дати, коли особа звільнена з роботи. При цьому застосовується показник прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних громадян, на дату припинення трудової діяльності особи.
Чи передбачено перерахунки для пенсіонерів, які після виходу на пенсію продовжують працювати?
Законодавством передбачені перерахунки, якщо особа після призначення пенсії продовжує працювати, то відповідно до статті сорок два Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування перерахунки пенсії проводяться в таких випадках. Якщо особа продовжила працювати та набула не менше ніж двадцять чотири місяці страхового стажу після попереднього перерахунку пенсії або після призначення пенсії, перерахунок проводиться з урахуванням набутого страхового стажу та з урахуванням заробітної плати, з якої попередньо була обчислена пенсія. За бажанням особи, можливо, окрім страхового стажу, врахувати ще заробітну плату за періоди, визначені в частині першій статті сорок закону, тобто з першого липня двохтисячного року і по теперішній час. За бажанням особи, за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами, особа має право врахувати Ще період до першого липня двохтисячного року, будь-які шістдесят календарних місяців. Основна умова – це проведення перевірки підтвердження сум заробітної плати первинними документами. Якщо особа, яка продовжила працювати, набула менше ніж двадцять чотири місяці страхового стажу, то перерахунок пенсії проводиться за умови, що з дати призначення пенсії або з дати проведення попереднього перерахунку минуло більш ніж два роки. Тоді до страхового стажу особи буде зараховано весь наявний страховий стаж. В цьому випадку заробітна плата застосовується та, з якої була попередньо обчислена пенсія. У всіх випадках при проведенні цих перерахунків середній показник заробітної плати, який був врахований при призначенні пенсії або при попередньому перерахунку, залишається незмінним. Якщо ж особа працювала, набула страхового стажу тридцять років жінка або тридцять п'ять років для чоловіків, то перерахунок пенсії проводиться незалежно від того, скільки часу минуло. Тобто, якщо особа мала тридцять чотири роки, наприклад, чоловік мав тридцять чотири роки десять місяців страхового стажу, він набув ще два місяці страхового стажу, отже, він набуває право на перерахунок пенсії незалежно від того, скільки часу минуло з дати попереднього перерахунку.
Пенсіонери продовжують працювати і бажає перерахувати розмір пенсії. Які його дії?
Щоб порушити питання про перерахунок пенсії, особа повинна звернутися з заявою. Заяву вона може надати як до органів пенсійного фонду, до сервісних центрів, так і засобами веб-порталу Пенсійного фонду України. Якщо особа звертається з заявою через веб-портал, вона повинна надати скановані копії оригіналів документів, паспорту, коду, документу, який вона бажає, щоб був врахований для обчислення пенсії. Крім перерахунків пенсії, які проводяться за заявою пенсіонера, тобто це додавання страхового стажу, перерахунок заробітної плати або перерахунок у зв'язку із звільненням з роботи, законодавством передбачено проведення автоматизованих перерахунків. Ці перерахунки провадяться щороку з першого квітня, без звернення особи. Визначається право на перерахунок пенсії станом на перше березня поточного року, якщо особа набула двадцять чотири місяці страхового стажу, або вона набула менше, ніж двадцять чотири місяці страхового стажу, але від попереднього перерахунку вже минуло два роки, то в цих випадках автоматизованим способом проводяться перерахунки пенсії з першого квітня. В даному випадку звернення особи не вимагається.
Дякую вам, пані Юлі, що завітали до нашої студії. Дякуємо силам оборони за захист.